Вітаємо всіх з початком робочого тижня. Є в нас замовлення Orion ар еф чотириста чотири. Рівна підлога, реверс, циліндри, які давлять вниз, резина дванадцять і чотири на двадцять чотири зад, передня сім і п'ять на шістнадцять. Це наш клієнт, він нас вже колись брав Ловола двадцять четвірку. Сьогодні продав, і ми вже йому доставляємо новенького трактора. Два роки гарантії. Вони обирали або двадцять четвірку, або сороковку. Зупинилися на сороковці. Дуже класний трактор, він зараз мега популярний. А другий трактор вже теж готовий. Ще сьогодні, напевно, встигнемо. Це буде JINMA чотириста чотири на Міжгірський район. Кого цікавить, дзвоніть. Сезон, я думаю, вже починає набувати своїх обертів. Кого цікавить, звертайтеся. Міні-Агро Мукачево, вулиця Берегівська Бічна, один А.